Вітаю вас на каналі. Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу вам показати, як буду формувати кущ сорту Аватара на арці і на одноплощинній шпалері. Давайте все переведемо на кущ. Це чотирирічний корневласний кущ Аватара. Такий доволі у нього вже сильні рукава. З чого я почну обрізку отакого великого куща? І зараз ми поставимо драбину. Я почну зверху. Чому саме зверху? Щоб зрозуміти, чи потрібно нам ще піднімати знизу додаткові рукава, чи не потрібно. От зараз ми перервемося і почнемо зверху. Ось дивіться, у нас був один рукав, який плодоносний. Тут дуже далеко у нас ідуть пагони. Ми його, переведи ближче, будь ласка, будемо викушувати ось так. От зараз я покажу. Чому так? Тому що е, буде дуже подовжуватися, я б не хотів би. І так доволі значний такий розмір куща, займає багато місця. З чого ми сформуємо оцю сторону? За рахунок оцього пагона. Він у нас, бачите, нахил гарний. І ми його одв'яжемо, я покажу, яку цю сторону. Це вже ми обрізали знизу. Ось дивіться, у нас теж пагін був, йшли пагони вгору. Ті, що не визріли, я всі обрізав. Ми його взагалі теж обираємо. Прикро не будемо різати, будемо різати так, як завжди, на пеньок. Тоді його викусимо. Ось оцей, бачите, пагін, я показував у ролику минулого річному, пеньочки такі залишав. Бачите, у нас вийшов тут гарний пагін, ми його додатково тако, ось так роз-, розмістимо. Я поприбираю, тоді покажу, як це буде. От далі, дивіться, ця сторона йде. У нас уже, у нас уже тут, давайте я зараз трошки відсунуся ще. Ось дивіться, в цю сторону. Цей пагін ми ось залишили у цю, а в цю сторону ми ось, бачите, гарний угол, де пагона. Це щоб розмістити його отак повздовж, у нас будуть пагони йти сюди. Ми його викусимо ось так. Теж прикро, бачите, не ріжемо. При самому цьому трохи далі відступаємо, відрізаємо цю частину, ось так. Буде у нас оцей пагін закладатися. Я приберу, буде все видно гарно. Дивіться, цю частину ми отак викусимо. Це заберемо теж. Зараз я це все приберу, підв'яжу оці два пагона і покажу, як у нас вийшло зверху. Ось я прибрав лишнє, давайте я покажу, що з цього вийшло. Ось дивіться, завели ми в цю сторону один довгий рукав, який ось буде йти аж до отсюда. Ось він закінчується. І оцей короткий, який починається, це, бачите, з цієї частини, ми його вигнули і заклали сюди. Це ця сторона. У цю сторону залишили такий невеличкий пеньочок, з нього це на заміщення, і отакий невеликий рукавчик у цю сторону. Що будемо робити далі? Далі нам ще треба буде один-два рукавчика додати, щоб гарний отримати урожай на самі арки, і сформувати низ самого куща. Два пагони нам треба в одну сторону і два пагони в іншу. Зараз ми перейдемо ближче і будемо обрізати далі. Ось дивіться, щоб нам сформувати ще один рукавчик. Ось дивіться, Іде ось рукав наш. Лишнє все було вирізане. І ось дивіться, він закінчується ось тут. Ось дивіться, тут є такі короткі, і нас цікавлять оці два великих пагони. Минулого року я показував, як можна додатково вивести рукав на арку. От зараз ми його е, звідси виймемо і, і закладемо наверх оці, оці пагони. Я покажу, що з цього вийде. Ось дивіться, ми оцей пагін, як я показував, ми його достали і закрутили, ось, бачите, наверх, так загнули ще додатково один пагін і один ось пагін оцей вивернули, ось, завернули його сюди. Цього достатньо для того, щоб у нас арка була сформована. Ось дивіться, тут ось пішов цей рукавчик, ми тут будемо далі обрізати. Тут залишимо. Я буду вам показувати, вже далі піде звичайна обрізка. Це нам ось частинка не потрібна. Ось бачите, ми це будемо вирізати. Ось це вбираємо. Дивіться, далі по цьому рукаву ми закінчимо. Зараз, ось дивіться, ось оце він починається з землі. Тут іде гарний теж молодий новий рукавчик. Ну, ми залишимо нам тут пару бруньок для того, щоб ближче було до землі. Ми його так викусимо. Тут на, на три брунючки оставимо. Так. Це ми заберемо. Зараз я виймаю це. Дивіться далі. На цьому ось рукаві гарний пагін є помірно, помірний. Зараз це я приберу, щоб вам було видно. Дивіться, він помірний, йде гарно в цю сторону. Ми його будемо залишати в цю сторону на плодоношення. Зараз ми його викрутимо. Це буде перший із тих, які нам потрібно буде залишити в цю сторону. Ось так він буде. Я тоді покажу, якби. От дивіться, переводь далі. От дивіться, наступний рукав. Іде у нас ось з землі. Об, обрізаємо, тут теж робимо такі невеликі пеньочки. Це можна викусити взагалі. І дивіться, у нас далі, що у нас тут по цьому рукаву є. Це далеко буде дуже відходити. Невеличкий ось пагін. Теж угол доволі непоганий. Ми тут викусимо. Це заберемо. Зараз я заберу, вам покажу. Ось дивіться, будемо далі як обрізати. Підходь сюди ближче, щоб було видно. Ось у нас наступний рукав йде. Отакі пеньочки, які ми минулого року залишали, ми викушуємо вже прикро. Отак викушуємо. Ось дивіться, було залишено на, на одну бруньку. Тут доволі такий товстий пагін. Можна навіть сказати, що він піджирував трохи. Дивіться, товщина яка доволі таки значний. Ми його залишимо так само десь на одну. Не будемо залишати, на дві залишимо. Його заберемо. Цей пеньочок викусимо.
Так, дивимося далі по цьому рукаву. Ось дивіться, гарний нахил цього пагона. Далі ми ось бачимо сучок і пішли аж далі пагони, то дуже буде далеко. Нам цей пагін цікавий в цю сторону. Ми його так само прикро не викушуємо. Залишаємо два-три сантиметра. Так, ось ми викусили. Цю частину ми приберемо, тоді я покажу. Це вже у нас один пагін у цю сторону є. Давайте далі. Ось наступний рукав такий самий, доволі значного розміру йде. Тут теж е, от, от цей би пагін, я б навіть дивлюся, що він дуже довгий. Я б навіть його залишив додатково. Ось дивіться, він піднімається. І ось, ось дивіться, наскільки він довгий. Дивіться. Його мож, це ми зараз, ось бачите, його можна закласти ще на арку, буде додатково, як молодий. Це ми все проламаємо. Тут нам не потрібно буде. А це ми, я покажу, його зацеплю ось так заверх. Це буде в цю сторону додатково. Дивіться далі. Далі по цьому пагону. Це викушуємо, це нам не потрібне. Ось дивіться, невеличкий е, сучочок. Ми його залишимо. Це уберемо. Далі рухаємось. Це також ми прибираємо. Так. Це залишимо. Далі рухаємось сюди. Дивіться, тут такий доволі гострий кут. І далі ми по цьому, цьому паг... на цьому рукаві є на нас пагін, який більше цікавить. Бачите, от переведи на цю, переведи на цю сторону, дивіться, він гарно нагнутий, іде в цю сторону, ми будемо викушувати. Залишати його, а цей залишимо, ну, можливо, додатково так, на невеликий рожок. Це, зараз я це все приберу і покажу, як воно вийде. Ось дивіться, ми, я прибрав лишнє. Це в нас піде додатково, як новий рукав на арку. І ось я підв'язав я два пагона. Ось дивіться, вони йдуть на нижню проволоку, два прив'язані. У цю сторону у нас достатньо вже лози. Тепер дивимося, що у нас виходить з цієї сторони. Один ми залишили з цього рукава, пішов. Маленький із цього рукава я завернув його сюди. Е, тепер нам ще залишилось обрізати. Дивіться, ось цей рукав залишився у нас і ось цей. Е, дивимося, тут я ще при обломці залишив пагона ближче до землі. Дивіться далі, що ми рухаємося, це далі йде рукав. Тут нема нічого, була короткі були пагони, я їх повирізав, бо вони не потрібні. Залишив довші. Будемо залишати оцей. Він, бачите, йде і, і гарний нахил в цю сторону. Ми отак виріжемо зараз цей пагін, залишимо, а цю весь рукав інший викинемо, щоб не подовжувати Ну, сильно не подовжується. Можна було б і цей залишити, помірна лоза, але він уже буде доволі, дивіться, доволі буде далеко і гострий кут. Це не, нам не по-, не потрібно. Ми зараз його так викусимо. Так, зараз ми його доріжемо. Ось так ми його вирізали. Так само прикро не, не ріжемо, залишаємо невеликий такий пеньочок. Цей пагін ми будемо класти зараз у цю сторону. Давайте вже дообрізаємо все, щоб нам вже було зрозуміло. На цьому все рук-, рукаві. Ну, тут оцей гостро йде, а далі, е, нам, в принципі, він взагалі не, не потрібний. Ми можемо його викусити вже. У нас тут достатньо рукавів і молоді, молоді є рукава. Це ми обрізали, зараз ми це оберемо. Виріжемо зараз його, ось так залишимо. Дивимося, щоб не вирізати, не вирізати того, що нам не потрібно. Ось ми його забрали це. Дивіться, ще у нас є молоденький такий пагін, близько до землі йде. Зараз я його викручу, вам покажу. Ось дивіться, ми його загнемо, щоб у нас рукав ближче йшов до землі. Це я зараз приберу це. І ми його підв'яжемо. Ось дивіться, ось так підв'яжемо. У нас буде вигін ближче до землі, сформований уже рукав, щоб легше було вкривати. Ми ось так його підв'яжемо до цього. Задублюємо цю сто-, цю частину в голові куща, щоб у нас і тут був врожай. Ось так ми підв'яжемо. Є. Зараз я підв'яжу цього пагона і це все заберу. Вже буде в нас більше зрозуміло, що у нас залишилося на цьому кущу, що треба ще обрізати. Ось дивіться, ми сформували вже і цю сторону. За рахунок оцього, що ми залишали пагона і цього, ми все, бачите, сформували і в цю сторону. Дві лози спарені, будуть на нижню проволоку йти. В загальному кущ займе, як минулого року, біля п'яти, п'яти з половиною метрів. Це ось рукав, що у нас залишився. Бачите, ну тут залишилось тільки обрізати оці пеньочки. Вони нам не, не, не потрібні вже. Ми їх пообрізаємо, прикро повирізаємо, тому що вони вже нам не потрібні. Ось ближче залишимо, що такі невеличкі, щоб це на зиму буде укриватися. Те, що не зможу нагнути е, до землі, обмотаю. Ну, ще тут такий рукав, що в принципі він ще буде гнутися за рахунок своєї довжини. Якщо буде час, я зніму, як буду укривати. Е, давайте тепер в загальному я покажу, що у нас вийшло. Дивіться, ця площина зверху закриється за рахунок оцих пагонів, вони будуть йти ось так. Тут ось, бачите, ми додатково ще рукава е, Нові, бачите, заклали, щоб у цю сторону теж буде продовження далі. Молоденькі ось два кущика аватара. Я можу показати швидко, як і їх буду формувати. Я їх залишу ці два рукавчика молоді, це буде у нас один кущик. Оцей, наприклад, пішов більш сильніше. Тут, тут зрозуміло, то ці два, ці два пагона нам потрібні. Навіть, даже, бачите, і третій тут є гарний нахил в цю сторону. Ну, ми зможемо за рахунок тільки оцього пагона. Ось так обріжемо. Зараз я вам покажу. Ну, це те вже. Ось це ми заберемо. Тут невеличкий залишив у цю сторону. Десь отак невеличкий пеньочок. І доформуємо. Ще один у нас буде невеличкий рукавчик з цього пагона. Ось в загальному і все по обрізці. Е, Основне, що б я хотів би сказати, хто буде обрізати кущі аватару, дивіться, залишайте помірну лозу, яка буде вам давати урожай. Жируючу лозу вирізайте, якщо ви її залишати, то буде зовсім мало урожаю. Кому було корисне і цікаве відео, підтримуйте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!